Пошук прийнятного компромісу. Рік тому добровольчі підрозділи змогли самотужки зорганізуватися і дати початок відсічі загарбникам, поки військова машина спроквола виходила з багаторічного анабіозу. Бажання людей стати на захист країни в обхід військкомату, до певної міри сприяння певних бізнесових кіл і перших волонтерських груп також цьому було на користь. Але минув рік, панове, і доцільність нерегулярних підрозділів стає під питанням. З одного боку, це ненормально, коли в країні є бойові одиниці, які нікому, окрім свого ватажка, не підпорядковуються. Виходить так: хочу – воюю, а завтра не хочу – не воюю. Та й, зрештою, вплив тих самих бізнесових кіл, які допомогли на початку, зараз може мати негативний ефект. Ну а з іншого боку, саме в цих патріотичних добровольчих підрозділах зараз, за підсумками багатьох місяців війни, є чимала кількість реально хороших бійців. Як зберегти і патріотичний дух структури, і досвід тих бійців, які пройшли найгарячіші точки, але при цьому, зберігши, завести ці бойові підрозділи до складу регулярних збройних сил? Насправді, все це дуже реально, але є одне але. На певні компроміси мають піти як добровольці, так і армія.
Это учебное здание, которое оснащено подвалом, 3 этажа вверх. Также идут ангары, полностью соответствует, допустим, какому-то зданию на передовой.
Даня – боєць правого сектору, обороняв Донецький аеропорт.
Только добровольческий батальон. Я верил этим людям и сейчас верю. Правый сектор для меня это как новая жизнь.
Ушел, схватил, быстрее. Рукопашный бой учит терпеть. Когда партнеры друг друга работают, да, там ломают руки, ноги, выкручивают, они повышают свой боевой дух.
Калина – інструктор правого сектору, володар Кубка світу з карате та кобудо.
Не служил в армии, не годен к строевой службе. Если бы я не прошел добровольцем, я все еще сидел дома.
Как аэропорта, да, много подземных коммуникаций.
Беркут – інструктор правого сектору, куратор навчального центру.
Мені байдуже, як мене зараз будуть називати, але по результату всього завершення цієї справи ми подивимося, хто полізе в льох, хто під кулі.
Вони вміють стріляти, мають зброю власну чи трофейну, захищають інтереси України. Проте за визначенням є незаконними збройними формуваннями. Українські добровольці хочуть легально воювати, проте мають власні умови. Окрема бойова одиниця «Правий сектор» не хоче розпорошуватися і входити в якийсь вже існуючий підрозділ Збройних сил, розповідає бачення розвитку ДУК його керівник.
Йдеться про входження добровольчого українського корпусу в будь-яку державну структуру. Це могло бути СБУ, це могли бути Збройні сили. Ну, ми зараз зупиняємося, в принципі, на Збройних силах. Дуже важливо, як на мене, щоб Державні структури між собою теж порозумілись, бо там у мене таке враження виникає, є певна конкуренція.
Автономію хочуть і командири батальйону ОУН, самі хочуть підбирати кадри до підрозділу, також прагнуть зберегти ідеологію у своїх формуваннях.
Оцих 5 пунктів вимог висувалося з самого початку. Ви знаєте, нам ніхто чітко не сказав ні. Зніміть назву ОУН, назвіться Говерлою, там то все. Та не будемо називатися Говерлою, тому що, ну я не знаю. ОУН – це наша ідеологія.
Націоналістичне забарвлення якраз і не подобається Міноборони, розповідає Сивий. Згадую, хотіли легалізуватися ще в серпні, вели переговори із Генштабом. Безрезультатно.
Наприклад, у вас є люди, які не відповідають віку. У вас є люди, які мають засудження. Да, є. Давайте подивимося, що це за засудження. От я теж зараз офіційно в розшуці. Я перевозив зброю від батальйону «Азов» до батальйону, як він тоді мав називатися, «Азов Січ». Коли Аваков мені підписав годинника іменного, я просто сказав, щоб мене зняли з офіційно з розшуку.
Офіційна позиція Генерального штабу, що на території України повинні бути лише законні збройні формування. Тобто всі люди, які носять оружие, повинні принадлежати до однієї з силових структур, які існують в нашій державі.
Чи стануть добровольчі батальйони штатними, як того прагнуть, у Генштабі не знають. Як і те, чому зволікають із оформленням вже майже рік.
Каже, жодних зустрічей між керівництвом Генерального штабу і правим сектором не було. Тож в якому форматі він зможе війти до складу Збройних сил, я наразі вам не можу сказати, але в жодному разі це не буде незаконним збройним формуванням. Тобто, якщо правий сектор дійсно війде до складу Збройних сил України, то він повинен буде пройти всю процедуру так, як проходять усі військовослужбовці.
У Фінляндії людський військовий ресурс налічує 2,5 тисячі людей. У кризовій ситуації він може бути легко збільшений до 5 тисяч.
Люди зі зброєю, які юридично не підконтрольні силовикам, явище небезпечне, їх можуть використати у незаконних цілях. Такої думки Тімо Хеленберг, історик та політолог з Фінляндії. Розповідає, на його батьківщині після радянсько-фінської війни зіткнулися з тим, що в людей було багато зброї на руках. Країна з цим впоралась.
У вашій країні деякі неофіційні групи людей носять досить неконструктивний характер. У нашому досвіді це вже було. У Фінляндії ми вимушені були будувати систему захисту, залучаючи неурядові збройні організації, адже вони були частиною фінського успіху у війні у 1940-х роках. Ми говорили з ними, переконували.
Частково вітчизняні добровольці, зокрема правого сектору, й самі вступають до лав Збройних сил, але це поодинокі факти. Політичного рішення ані по ДУКу, ані по ОУН немає.
Ми прекрасно розуміємо одну річ. Все військо має мати спільне командування. Не таке, звичайно, яке воно сьогодні є, але коли Коли навіть в людини ліва рука не знає, що робить права, ну, ви розумієте, ця людина ніколи ніякого успіху не буде мати. Звичайно ж, ми маємо в стратегічному плані підкорятися і Генеральному штабу.
Буде прийнятий законопроект, який, власне, такі підрозділи, такі з'єднання, як Добровольчий український корпус «Правий сектор», зробить легітимними в системі державних силових структур. І дестабілізації якоїсь в державі не буде.
Дар'я Феденко, Наталія Світлова та Денис Савченко. Час підсумки.